Эту штуку.
Не пхай пальчики туди.
Не пхай туди, ні, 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 туди не можна.
Никто не потяни.
Кого?
Эту штуку.
Цю штуку хочеш починити? А що там, треба її чинити?
Знаєш, як воно називається, Артем?
Нет.
Мотоблок.
Я хочу добавка потяните.
Хочеш починити мотоблока?
Да.
Зараз я тобі дам, будеш крутити.
Ну, ты семью.
Я тобі зараз скажу, де крутити.
Да.
Да.
Пойду хотите?
Я тобі зараз покажу, де.
Бухаю.
Рукою будеш крутити?
Да.
Закручуй гайку.
Так, я.
В другу сторону.
Мотоблок під замовлення. Телефон в описі під відео.
Сюда.
Ну, це в нас Садко, Садко зараз немає в нас.
Магазин Lucky Life.
Але там наші модельки є.
Магазин.
Більше, менше.
Угу.
Що?
Нічого.
Зараз захочуть Садко, а Садко вже нема давно в Україні. Їх невигодно зараз продавати.